Затримали і відпустили хлопців, які нечесним шляхом назбирали з мешканців Львівщини щонайменше 100 тисяч гривень. Нібито на лікування хворої дівчинки правоохоронці допитали і відпустили на волю. Нагадаємо, минулого місяця ми вже розповідали про сім'ю Пророків, яким ці двоє хлопців-волонтерів збирали кошти нібито на лікування їхньої доньки. Чому правоохоронці відпустили молодиків, знає Роксолана Авескулова.
Псевдоволонтери Тарас Крив'як та Богдан Олексів запропонували свою допомогу сім'ї Пророків 1 червня минулого року. Тоді батьки хворої на епілепсію дівчинки написали на їхнє ім'я довіреність із дозволом збирати гроші на лікування доньки.
Сказали, що будуть збирати, будуть ходити, як наші волонтери, по людях збирати, по фірмах, по людях гроші.
Маючи довіреність, збирати кошти хлопцям було неважко. Тим, у кого просили допомогу, вони показували спеціальну папку із даними. Тут, окрім сум пожертв, імена та телефони людей, які давали гроші, їхні адреси та копії паспортів Тараса Крив'яка і Богдана Олексіва. Їм вдалося зібрати для хворої Зоряни Пророк щонайменше 100 тисяч гривень. Проте батькам вони віддали близько двох. Тоді батько написав заяву у міліцію, як доказ приніс у відділок папку із даними благодійників.
Ми приносили їм папку, щоб вони її вилучили як доказ справи. Вони сказали, що вона їм не потрібна. В той же час вони активно ведуть оперативно-пошукові роботи.
Фактично ті документи, будемо говорити, це звичайні розписки, не завірені там нотаріусом чи це. От. Але всі, в принципі, матеріали є і вони зараз долучаються до справи.
Міліціонери пояснюють, кримінальну справу не відкривають, бо їм бракує доказів.
Справа не порушена, відповідно, немає підозрюваних, відповідно, дані особи можуть зараз робити все, що хочуть. Можуть всіма методами тиснути як на потерпілих, так і на свідків.
Написав листа, я і читав мені того листа, що я, Крив'як Тарас, покінчив життя самогубством, бо мене довів до того Роман Пророк погрозами, що силою заставляв мене збирати гроші на неіснуючий діагноз неіснуючої хвороби своєї дитини. Ну, знаєте, страшно, досить страшно.
Слідство ведуть у Шевченківському райвідділі міліції Львова. Ми будемо відстежувати, як розвиватимуться ці події у майбутньому. Роксолана Вискулова, Наталка Борська, Олег Кухар, Огляд дня, телеканал ЗІК.